Друзі, хочу пройтися трошки по цифрах і по можливостях наших. І надія на те, що ми переможемо, не переможемо, віддамо території, не віддамо. Багато розмов, дуже багато розмов. Комусь подобається те, що робить сьогодні влада, комусь це не подобається, комусь подобається Трамп, комусь не подобається. Друзі, є факти. Є дуже такі конкретні факти. Значить, з- е, е, поправити, якщо я щось не так сказав. Е, Росія витрачає сьогодні із свого В В П, а воно там, здається, два і два трильйони доларів В В П Росії, чотири з лишнім відсотки, там майже п'ять відсотків вони тратять на війну. В- е, Вони цими коштами проплачують ті ж снаряди, що вони виробляють. І снаряд у них виходить, так? От. Ну, самі-самі снаряди оці ходові, да? Е, плюс-мінус п'ятсот доларів. Ну, це вже всі знають про це. Європа тратить, уявіть, е, в Германії, наскільки я пам'ятаю, чотири там трильйони е, доларів е, В В П. А всієї Європи там сімнадцять з лишнім трильйонів В В П. І вони тратять на війну нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Четверту частину одного відсотка. При тому вони ці гроші тратять на снаряди не по п'ятсот доларів, а по п'ять тисяч доларів і вісім тисяч доларів. Від п'яти до восьми. Вони в десять раз тратять більше, але в сорок раз менше вкладають. Ну, то ж, друзі, про що ми говоримо? <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, про яку перемогу ми говоримо? Яким чином ми маємо при цьому розкладі перемогти? Яким чином? От за ці копійки, які вкладаються, да, ні, це велетенські гроші для тих, хто заробляє на цьому, це велетенські гроші. Але в цілому для війни, особливо для перемоги, це копійки. Це копійки. І на сьогоднішній день а, з кожним днем не більше, а менше. Росія витрачає більше, Європа, світ витрачає менше. Ми, що ми витрачаємо? Ми втрачаємо найголовніше – людей, ресурс людський. Все. І втрачаємо його більше і більше, тому що допомоги менше і менше. Нам заливають там е, сюди, розказують, що ось у нас тут ми там F шістнадцять пригнали, ми те пригнали. Вони пригнали сюди, завтра відігнали їх там в Литву, вони там вже стоять. Розумієте? Сьогодні того не вистачає, того, на мінах е, вкрали, на тому вкрали, там замутили, там намутили, там е, міни не стріляють, е, там снарядів не вистачає. Ну таке, знаєте, ну як завжди, рутина. А чому? А тому що, по-перше, то, що там крадуть, ми говоримо, це одне.
З таким постачанням, я вам сказав, скільки тратить Росія на війну і скільки Європа тратить сьогодні, весь світ. Ну, ребята, ми будемо відставати, відставати і відставати. І буде гірше, гірше і гірше. З таким, е- от, з такими варіантами, як я вам це розказую, так, ви можете зайти в Google, п- все перевірити. Ми будемо тільки втрачати. Людей будемо втрачати і території. Тому ну, потрібно ж, друзі, я ще раз хочу наголосити на тому, хто нам сьогодні скаже, якщо ми воюємо і хочемо забрати території, то коли це все закінчиться? Коли це? Чим це? Як це? Ну поясніть же, я за, як? Поясніть, що е, постачання збільшиться настільки-то, можливості збільшаться настільки-то, зробимо ми це тоді-то, плани якісь немає, нічого немає. А саме головне, друзі, що те, за що ми там хочемо битися, <clears throat> як мінімум років тридцять не можна буде ні засіяти нічого, ні відбудувати. То вже все заміноване абсолютно. Ну, д- ну якось же потрібно скласти це все зо- е, докупи. За що ми боремося, скажіть мені, будь ласка. Чиї інтереси ми відстоїмо? Яким чином ми маємо перемогти? Я дуже хочу, дуже, і всі хочуть, хлопці, особливо сім'ї тих, хто на фронті, дуже хочуть перемогти. Яким чином? Поясніть в кінці кінців нам, хай хтось пояснить, напишіть, зробіть розвернуто нам програму, скажіть, яким чином, за рахунок чого і коли це все закінчиться. І тоді все буде зрозуміло, поки нічого не зрозуміло.